Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про місцеве самоврядування, а саме про закон України про місцеве самоврядування. Бо саме вже в новій редакції цього закону відбули зміни. Деякі пункти окремих статей були виключені, деякі були доповнені. Тобто відбуваються зміни в розумінні тих повноважень, за які відповідальний ваш безпосередньо сільський, селищний, міський голова. І, відповідно, ці повноваження надають загальну характеристику щодо життєдіяльності території. Що там відбувається, які можуть виникати питання і як ці питання треба вирішувати. І для цього обирають, відповідно, сільського, селищного, міського голову, який має виконувати ці повноваження. І, відповідно, його має бути реакція щодо того, що окремий пункт був виключений з глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. І він є дуже важливим, бо цей пункт, відповідно, має важливий вплив на те, що буде відбуватися на території, де живуть мешканці, де живе окрема громада і де, відповідно, є сільський, селищний, міський голова. Тобто, в першу чергу, відповідальний сільський, селищний, міський голова, і він має бути в курсі всього того, що відбувається в законодавстві, які відбуваються зміни, що там доповнюється, що там вилучається, бо це, в першу чергу, його відповідальність, і він має виконувати повноваження для того, щоб відбули зміни. Бо позиція сільського, селищного, міського голови – це позиція безпеки відповідної території і, відповідно, всі питання, які будуть відбуватися на цій території, незалежно, це буде гарні моменти, будуть негарні моменти, але все це буде відображуватися на діяльність відповідної територіальної громади, бо люди там мешкають і люди мають знати інформацію. Міський голова має повідомляти про це. Бо якщо міський голова буде зухвало відноситися до своїх повноважень, до виконання своїх обов'язків, функцій, відповідно, наслідки будуть відчутні і в першу чергу це буде відчувати територіальна громада в різних питаннях, в різних сферах життєдіяльності. Тому, шановні глядачі, важливий момент розуміння місцевого самоврядування, бо воно важливо в усіх спектрах життєдіяльності. Якщо люди відчувають, що в громаді щось не так, це в першу чергу безвідповідальність вашого сільського селищного міського голови, який не займається важливими питаннями, який не займався важливими питаннями. Бо в цих повноваженнях наголошені всі питання. І питання безпеки, і питання виробництва, і питання соціального захисту, і питання земельні, і питання фінанси, і питання тарифів, комунальних послуг і таке інше. Тобто все те, що є життєдіяльності, там, де ви мешкаєте, це все повноваження. І ці повноваження кожного року вони змінюються, їх переглядають. І на перше, як ми сказали, має бути в курсі цього сільський селищний міський голова, бо він має надавати посил того, які повноваження є важливими, а які повноваження не можна просто взяти і виключити. Бо без цих повноважень взагалі не буде того моменту, який має значення до життєдіяльності. Має відстоювати це сільський селищний міський голова, бо тільки його позиція відіграє важливу роль щодо подальшого життя громади, щодо вирішення питань громади. Бо законотворець, він бачить це все по-іншому, а на місцях бачить це сільський селищний міський голова з урахуванням тих проблемних і життєвих питань, з якими звертаються мешканці, що там відбувається, які там питання треба вирішувати. А відповідно, сільський селищний міський голова, він як посадова особа діє лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І сільський селищний міський голова має тримати руку на пульсі всіх цих подій щодо законодавства, щодо змін, щодо доповнення, щодо вилучення. Він має в цьому питанні відігравати важливу роль, бо єдина мета і діяльність сільського селищного міського голови – це зробити безпечне життя громади і щоб ця громада розвивалась, щоб ця громада відчувала себе на цій території в тих питаннях щодо їх вирішення, щодо допомоги людям, щодо безпечного життя. Таким чином, шановні глядачі, важливу роль відіграє саме ваш сільський селищний міський голова. І які у нього знання, які у нього відношення, який у нього посил, це в першу чергу буде відображуватися на життєдіяльності тієї території, де його обрали. Таким чином, шановні глядачі, така інформація щодо повноважень, які дуже важливими є, бо повноваження відіграють величезну роль в усіх напрямках, в усіх питаннях. І найважливіше, щоб сільський, селищний, міський голова це знав, пам'ятав і, відповідно, мав завжди на увазі, що треба внести, можливо, пропозиції, можливо, якісь заперечення щодо тих повноважень, за які він відповідальний 100%. Тому я всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками і знайте одне. Ці повноваження відіграють важливу роль в вашій життєдіяльності, там, де ви мешкаєте. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.